Ок. На обгоні.
Ну, добрий ривок, але мені здається, що вона має якусь паузу на старті, ні?
Ні, треба просто газ в пол дати, тоді вона тоді буде під себе рвати.
Ну, я розумію, так. Я просто порівнюю з BMW, бо я їжджу на BMW і так. Ну, але дуже багато машин мають паузу. На Audi має паузу так само, нема такого. Ми наліво? Наліво, напевно.
Можна прямо.
Ну там страшна прямо.
Як на бруківці відчувається?
Нормально, нормально. Їдьте прямо, хочете.
А я потім тудою так от.
Добре, давайте так. Хочете її відчути, то щоб
Ну, на брусчатці вона дійсно збита така. Ну, нова машина, тут нема що говорити.
Ну, от,
На брусчатці вона досить збита і я б не сказав, що вона дико жорстка, звісно.
тому справа, що не є такого жорстко.
Зараз ми це все почуємо по вулиці Богдана Хмельницького, нашій чудовій.
Якщо хочете зменшити вентиляцію, то середнє крутіло.
Тормоза дуже файні.
Нові колодки. Чи не тільки від цього залежить?
Так. Ні, то вони такі завжди.
<laughs> Нова машина, нові колодки.
Все нове, так.
Зрозуміло.
Але я так думаю, що тормоза тут не мали би мінятися від залежності, нова машина чи річна.
Обережно.
100%.
Тормоза це таке.
Як на пришвидшенні?
Супер.
Переключається одразу.
Да.
Друга, третя.
Да, файно переключається, файно їде.
Та взагалі немає ніяких провалів.
Руль дуже такий інформативний.
І ось вона, бруківка.
Можна спокійно, сміло їхати 30-40, на 40 ні, на 30 км на годину їхати сміло. Алло?
Ну, досить вона пристойно їде наразі по бруківці. Ніби нічого таких
Нам...
Зараз я це тобі поміряю Володя, бо я поїхав із журналістами на тест-драйв на Mazda 6.
диких нема шумів, але наша бруківка дасть чути через рік їзди, я так думаю, по нашим дорогам. Чи то буде чути, чи то не буде чути. Ну, наразі вона дуже добре їде. Ями приймає так. Не гостро, скажімо, приймає яму.
Отже, зараз сюди прямо їхати. Ага.
Ой, тут така дорога, звісно.
Ну так ось спеціально для вас.
Ну, блін, мені навіть шкода буде такої дороги, якщо чесно.
Так, щоб
Та машина до такої дороги.
ви написали. Це ж наші львівські реалії, особливо після того, коли сніг розпадав, що бачили, що робиться на Сихові, що робиться на Стуса.
Да, наші реалії зараз. Так.
Жах. Ну, так що ви її повністю писали у всій красі. Ми нічого не скриваємо. Вона
Спасибі львівському автодору. В лапках.
Ну, а який в неї тут кліренс? Вона така.
16,5.
Угу.
Найкращий кліренс у своєму класі. При тому, що вона по розмірах більше, ніж нога Акела. Що по розмірах, що по колісній базі.
Ну так,
Крім висоти автомобіля.
висоту ззаді вкрала трошки, я так розумію.
Трохи вкрали, хоча мені, наприклад, на голову нічого не дали з моїм ростом метр 90.
Угу.
То я думав, що буде гірше.
Глибоке сидіння заднє. Добре, давайте ми попробуємо цю функцію I-stop, чи вона і...
Зупиніться просто. Зупиніться і все.
Зупинився.
Гальма тримайте.
Тримаю.
Тримаєте?
Так.
Дивно. А ну вжміть їх сильніше.
Може, її треба включити чи ні?
Воно має бути включено. Якщо не світиться, а ну нажміть кнопочку I-stop. I-stop off. Ага. А ще раз. Дивно, вчора в мене все працювало. У всіх все працювало. Не знаю, давайте тоді їдемо. Ні-ні-ні, треба, щоб це, треба, щоб вона має бути на драйві, по-іншому воно не буде працювати.
По-любому на драйві вона має бути, так?
А ну давайте проїдемо пару метрів. Ну, вчора вона в мене на кожній зупинці працювала.
А що ця функція передбачає?
Передбачає зупинку на економію бензину, коли ти стоїш в пробках або на світлофорах, мотор глушиться, ти тільки починаєш рушати, він заводиться і ти їдеш.
Мотор глушить. На світлофорі, да.
Функція I-stop.
Так.
I-stop, так. Функція Set показує, коли падає тиск в колесах, правильно я розумію?
Так, датчик тиску ще.
Ще одна спроба.
Ще одна спроба, так. Тормоз тримає. Може хіба ручником чи не має значення?
Ні-ні-ні-ні-ні, тут ручник ні при чому, воно мало би спрацювати.
Може час якийсь має бути певний?
Ні. Ні, тут щось не то.
Ну, щось він там собі обороти пригають.
То проти воно якраз от, да, чуть-чуть вони коливаються, воно мало просто заглохнути. Що воно не глохне, зараз мені важко пояснити.
От, я її включив.
Ні, це ви її, напевно, що відключили, тому що лампочка світиться.
Так? Оця.
Та. А ну тепер ще. Ні, тепер воно не працює. Якщо воно включено, то воно не працює.
Тобто, ти зупинився вона зразу, чи там має бути 10 секунд там?
Якщо світиться. Ні, вона мала зразу заглохнути. А ну зараз ще раз нажміть на ту кнопку. Їдемо. Їдемо зараз ще раз спробуємо десь зупинитися. Дивно. У нас машина другий день тільки на тест-драйві, вона каже, вчора я її взяв, попробував, у мене вчора все працювало.
Ну, як на мене, вона трошки має паузу на старті. Ну, така вона не смертельна, звісно. Пауза. Юрчик, ти сідаєш за руль чи як?
Ну, якщо можна.
Ну ми ж зараз вже їдемо на цей, та? Вже другий круг у нас нема бонусного.